На Рівненщині історична подія. Вкотре за ініціативи Всеукраїнського об'єднання «Свобода» відновлюється пам'ять провідникові української нації Степану Бандері. Ідейним натхненником його створення став свободівець Володимир Тутевич. Меценат переконує, ідея виникла ще 10 років тому, коли він тільки розпочинав свою політичну діяльність.
Коли я приїхав в цей район, щоб очолити Всеукраїнське об'єднання «Свобода» організацію.
Всіх рівнів Верховної, обласної, місцевої ради.
І там от я на кольці, там стояла палатка, і я побачив це місце, і тоді в мене виникла ідея.
Шановна владо, шановні пані і панове, сьогодні для нас надзвичайний день.
Це вже майже 10 років назад. І я потихеньку так був переконаний, переконав людей, всім обіцяв, що він тут буде стояти.
Цей день, коли був записаний,
На урочисте відкриття завітав народний депутат України від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Осуховський.
Землі. Бо пам'ятаєте, тоді ще щоб майбутнє наше покоління жили щасливі.
Він наголосив, зараз як ніколи необхідно шанувати пам'ять про українських героїв минулих поколінь, адже завдяки їм ми живемо у вільній країні.
Сьогодні відбулася і революція гідності, і наші хлопці на передовій захищають нашу територіальну цілісність завдяки тому, що Степан Бандера, Роман Шухевич, українські повстанці дали той сильний дух для нас, щоб ми зараз могли обороняти і захищати нашу державу.
Заступник голови обласної ради свободівець Олексій Бучинський переконує, відкриття пам'ятника Степану Бандері – це не просто подія, а доказ того, що українці пам'ятають своїх національних героїв.
Червня виповнюється 75 років. Я заступник голови Рівненської обласної ради.
була національна свідомія.
Надзвичайно приємний день як для Рівненщини, так і для всієї України.
Якщо в нас молоді не будуть, буде нам зле.
Відновлюється нарешті історична справедливість. Встановлено такий чудовий пам'ятник, пам'ятник провіднику української нації Степанові Бандері.
Що ж можна говорити? Я дуже вдячний очільнику дільниці і раді, що зробили пам'ятник.
Це вже другий пам'ятник в Рівненській області. Попередній був встановлений у Здолбунові.
Це усвідомлення нашого духу, кличе нас доєднується до свободи.
Ми вчора з колегами-депутатами були в Тернополі, в Кременці. Там вже давно стоять такі пам'ятники.
Нехай це буде.
Якби в 91-му році ці пам'ятники вже встановлювались українським, справжнім українським героям, то в нас не було би того конфлікту на Донбасі, який ми маємо зараз.